Уже 2 дні спостерігаю за реакцією суспільства нашого, ну, в основному за реакцією свого оточення, на новину про те, що автор вибухового колись шок-контенту під назвою «Жму руку, обнімаю» Деркач є кандидатом у Раду Федерації на Заволітті. Вірніше, я спостерігаю повну відсутність будь-якої реакції. Суцільна мовчанка, вже коли заходить мова, то люди перепитують, а хто це такий Деркач? Я не знаю, як у них це виходить, як у них виходило і виходить досі, що суспільство наше у масі своїй вибухово реагує на будь-які сфальшовані, змонтовані, абсолютно брехливі по суті новини про п'ятого президента Петра Порошенка і замовчує, дерев'яніє, стає сліпо-глухонімим, коли йде викриття того, що автори подібних новин у минулому – це абсолютно відверта ворожа брехня, а самі новини народилися в Кремлі і були запущені в наше суспільство з метою дискредитації п'ятого президента. Чи то суспільству дійсно таке нецікаво?